Сесія сільської, селищної, міської, районної у місті ради повинна бути також скликана за пропозицією не менш як однієї третини депутатів від загального складу відповідної ради, каже стаття сорок шість Закону про місцеве самоврядування в Україні. Скориставшись нею та іншими правовими актами, шістнадцять обранців Южноукраїнської міської ради вирішили провести двадцять п'ятого серпня позачергове тридцять дев'яте пленарне засідання. Інформація про це була опублікована напередодні в газеті «Контакт». Секретаря міської ради та виконавчий комітет також повідомили завчасно. У зазначений час біля зали нарад зібрався двадцять один депутат, однак двері перед ними виявились зачиненими.
Попередили завчасно. Але навіть в виконкомі чомусь ні жодного працівника не залишилось.
Результатом такого ігнорування стала фіксація факту перешкоджання депутатській діяльності та публічне звернення.
Ми, більшість депутатів Южноукраїнської міської ради, обурені діями секретаря Южноукраїнської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Акуленка Олександра Анатолійовича. У цей складний для нашої країни час, коли ворог намагається знищити нашу країну, вбиває нашу економіку, стирає з карти України мирні міста, нам як ніколи важливо єднатися навколо президента України Володимира Зеленського за, за досягнення одної мети – якнайшвидшої перемоги України. Тому ще більше дивним і незрозумілим видаються дії секретаря Южноукраїнської міської ради, виконуючої обов'язки міського голови Акуленка Олександра Анатолійовича. В час, коли вся Україна, зокрема і Южноукраїнськ, всі його громадяни об'єдналися в цій боротьбі, в тому числі і на енергетичному фронті. Бездіяльність виконавчої влади міста та злочинні дії посадових осіб виконавчих органів влади призвели до критичної ситуації в місті. Зокрема, підрив підготовки до опалювального сезону, навчального сезону у школах та будівництва укриттів або бомбосховищ. Секретар Акуленка, зловживаючи владним повноваженням, ігнорує законні вимоги більшості депутатів, відсторонюється від роботи, перебуваючи на довгострокових лікарняних, систематично зриває і не проводить сесії міської ради, не вирішує нагальні дуже важливі питання життєіснування міста, особливо в ос-, в умовах підготовки осінньо-зимового періоду. Блокування роботи місцевої лад-, ради безпосередньо, безпосередньо впливає на стабільність, безпечну роботу стратегічного підприємства та енергетичну безпеку України. Ми, депутати, рішуче засуджуємо будь-які дестабілізуючі дії та абсолютно і беззаперечно підтримуємо нашого президента Володимира Зеленського, наші Збройні сили І заявляємо, що дії депутатів Южноукраїнської міської ради восьмого скликання спрямовані виключно на сприяння у перемозі над російськими загарбниками, знищення корупції у місті та наведення порядку виконавчих органів.
Звернення було підтримано двадцятьма депутатами. Ольга Андрієва також повідомила про створення в Южноукраїнській міській раді депутатської групи «Разом до перемоги». До її складу увійшло вісімнадцять обранців громади. Вони зобов'язалися перешкоджати дестабілізації роботи в виконавчих органах та створенню ними свавілля в місті.
Хочемо ще раз зафіксувати на камеру і об'явити, що в нашій міській раді з'явилась нова група, яка включає більшість вісімнадцять голосів. І тому перешкоджання депутатської діяльності, невиконання вимог цієї групи буде розчинено як карні справи і передані до правоохоронних органів влади.
І узурпація влади групою людей.
Чи можна назвати узурпацією влади той факт, що пан Акуленко ще й досі не підписав рішення, прийняте депутатами на тридцять восьмій сесії? Воно стало реакцією на петицію одного з мешканців міста та передбачає розробку програми підтримки воїнів Збройних сил України.
Петиція, яку збирали наша громада для підтримки виділення коштів на Зе Се У, вона прийнята за одноголосно депутатами Южноукраїнської міської ради. Рішення залишилося підписати секретарю Южноукраїнської міської ради. Якщо рішення, проєкт рішення прийнятий більшістю, його потрібно просто зафіксувати і пустити в дію.
А можливо, до поняття узурпація відноситься інший факт, а саме постійне ігнорування вимоги южноукраїнських парламентарів включити в порядок денний сесії звіти заступників міського голови.
Ми наразі не можемо добитися від виконавчих органів влади і особисто від секретаря звітування його заступників. А в звітування входить саме це питання, коли буде вода, коли будуть в садочках місця, коли буде в школах укриття, коли наші мешканці зможуть нормально існувати в цьому місті.
Розпочати свою роботу члени новоствореної групи та решта депутатів, що зібралися, вирішили з візиту на два теплорозподільчих пункти, які нині перебувають на капремонті.
Побачимо, як готується в нас все ж таки місто до опалювального сезону. Тому що на офіційних сайтах міста ми побачили продовження договору про е, капремонт Т Р П чотири, Т Р П шість е, до вісімнадцятого листопада. Тобто місто, місто і зараз вже з квітня місяця, частина міста з квітня місяця вже без гарячої води.
Варто звернути увагу на ще один факт. На відміну від секретаря міської ради, на позачергове засідання змогли прибути троє депутатів, що нині боронять країну.
Троє депутатів прибули з зони бойових дій, які боронять нашу державу, в тому числі я, це Стоянов Олександр Олександрович та Зарінок Андрій.
Ми змушені були піти в відпустку, щоб приїхати та вирішити проблеми міста. Ми не, зараз не перебуваємо зі своїми сім'ями, ми не знаходимося зі своїми близькими родичами, щоб провести відпустку, віддохнути від бойових дій. Нагадаємо, що ми там вже знаходимося півтора року, ведемо боротьбу з агресором. Но зараз ми змушені приїхати на ці лічені дні, щоб вирішувати проблеми громади і щоб люди в нас не залишилися без тепла та гарячої води в зимовий період.
Розпочали з Т Р П шість. За словами керівника бригади, що виконує роботи на даному об'єкті, зараз вони чекають на постачання засувок. Ще куди гірша картина чекала на депутатів на Т Р П чотири. Зважаючи на те, що без гарячої води мешканці будинків, що підключені до цього об'єкту з травня, а до початку опалювального сезону залишилось півтора місяці, ситуація катастрофічна.
Що місто може залишитись без опалення та гарячої води в дуже складний зимовий час. Звертаємо вашу увагу, що в системі «Прозоро» опублікована додаткова угода до договору по ремонту цього Т Р П з терміном виконання робіт вісімнадцятого одинадцятого, хоча опалювальний сезон у нас починається п'ятнадцятого жовтня.
Півтора місяця осталось, да, до опалювального сезону?
Тому ми розуміємо, що і бачимо, що наразі ще не виконані всі оздоблювальні роботи, що нема обладнання, не, воно не встановлене, не, не
Оздоблювальні роботи.
Його взагалі немає.
Да.
Результатом такої інспекції стало рішення про вимогу до секретаря Южноукраїнської міської ради щодо скликання позачергової сесії.
Щоб він нам розказав, що ми будемо робити з опалювальним сезоном, як ми підготовлені до зими і що нас чекає, які він вживає безпосередньо заходи по вирішенню цього питання, тому що він сьогодні знов пішов на лікарняний, знов місто без очільника, і я так розумію, це буде ще не раз. Тому ми будемо наразі готувати звернення по скликанню позачергової сесії.
А хоч хтось є? Горностай на больничному, Акуленко на больничному, хоч хтось є?
Я не розумію, не розумію, як влада може йти в відпустку,
Майборода відпустці,
Майборода в отпуску, хто?
коли є така
Маша одна?
тільки Маша за всіх.
проблема в місті.
Окрім того, депутати вирішили звернутися до прокуратури та Служби безпеки України щодо ситуації, яка склалася з ремонтом на міських Т Р П. Клопотатимуть про перевірку договорів, їх строків та відповідальних осіб.